Прес-служба спрацювала добре, вони зробили прес-реліз, що був.
За висновками експертів Комітету виборців України, 26 жовтня в день голосування найактивніше взяли участь у волевиявленні мешканці Ужгородщини та виборці 70-го округу. На решті чотирьох округах закарпатці голосували досить мляво. Експерти пояснюють, на таку низьку явку вплинула специфіка виборчої кампанії. Через те, що вибори позачергові, агітація проводилась в короткий термін.
Вплинула, ну, сама специфіка в кампанії, тобто в короткі терміни, мала кількість там особистих зустрічей, оцієї всієї процедури з представленням, з висуненням кандидатів, довірені особи, хто кого підтримує. Ну і, звісно, брак конфліктності на округах, тобто відсутність інтриги, вона також позначилася.
Під час виборів до парламенту на Закарпатті зафіксували ймовірний підкуп виборців, кажуть в комітеті. Утім, за попередніми підрахунками експертів, якщо це правопорушення підтвердиться, це суттєво не вплине на результати волевиявлення. На рішення виборця більше впливала агітація або її відсутність.
Спрацювали загалом і по Ужгороду, і по Україні масована реклама, масована медійна присутність на зовнішній рекламі. За нашими даними попереднього підрахунку паралельно, як не парадоксально, політик, кандидат, який витратив на там агітацію найменше грошей, здобув найбільшу кількість голосів. Це по округу номер 69.
26 жовтня на Закарпатті працювали три делегації міжнародних спостерігачів з Канади, Сербії та ОБСЄ. За словами представників обласного осередку комітету виборців, спостерігачі з-за кордону ретельно стежили за перебігом виборчого процесу у всіх округах області. Проте грубих порушень не зафіксували.
Це людина, яка пройшла там і банку.